І не встиг я змонтувати відео з першим базіком, показати всім і пояснити, що я базіків не трогаю, що є спеціально навчені люди, які вміють то робити, мають процесори, люди, які з'їли на тому зуби, як то кажуть, які роблять це швидко і якісно, а не так, як я мучиться з тим. Як сусід приносить ще одного базіка. Молодший брат трошки меншої потужності. Якщо його розібрати, то можна побачити, що в нього зовсім інша схемотехніка, в нього інші мікросхеми. Процесор може і такий, може і Б М С така сама, але чарджер якийсь інакший. Ось він десь тут, чарджер організований. Так в чому суть? Якщо ось цей базік підключити до зарядки, то воно ні на що не реагує, не заряджається. Тобто є проблема з зарядкою. В той же час, як каже власник, він завис на одному відсотку. Він не завис, а у вас просто не працює зарядка. Він не вміє зарядитися. То він був розряджений і ще не повністю до нуля розрядився, а зарядитися не може. Будемо розбиратися, що тут бракує з зарядкою, зарядному пристрою, хто тут заряджає і як, тому що цій людині я теж не можу відмовити. А взагалі, якщо у вас проблеми з такими кікстартерами, то звертайтеся до Андрія з каналу М-Починка. В нього це виходить швидше, краще і дешевше. Що ж ми тут на платі контролера маємо? ю ес бі дупло вихід. Відповідно, воно має мати перетворювач. У нас є два сильнострумових перетворювача. Якийсь з них йде на зарядку, якийсь на вихід. Я собі думаю, що ось цей іде на вихід і керується ось цим шимом. Тим часом про схемотехніку тої запальнички. Конектор батареї шість пін, два силових плюс-мінус і раз, два, три контрольних. Значить, це чотири ес, значить шістнадцять вольт. От мікросхема контролер Б М С і два транзистори контролюють зарядку і розрядку. Вузол Б М С в нас справний. Китайський процесор, вивід на індикацію і кнопку передню панель. Шунтик, струмомірний резистор, котрий обслуговує ю ес бі роз'єм. Це є вихідний роз'єм. На ньому висить мікросхема, по-моєму, пізнав її як Т Ц С чотирнадцять нуль один. Це є контролер шини, вона комунікується по ю ес бі і навантаженню дає зрозуміти, що можна, що не можна. А що можна чи не можна, задає понижайка. Якщо я її правильно опізнав, це є ес ігрек вісімдесят два вісімдесят шість або щось поряд.
Понижайка, котра з батареї і ось цей перетворювач понижає напругу до п'яти вольт, а можливо по команді контролера і напруга міняється, я не впевнений, поки що не вникав. Низька напруга йде через здвоєний MOSFET і струмомірний резистор на порти. І тут питання, чи Type-C може працювати реверсом, тобто чи він може бути як вихідний, так і вхідний, бо зарядка тільки через нього. Думаю, що може і реверсом. При зарядці струм через струмомірний резистор і мікросхему контролер, котра його обслуговує, а це, по-моєму, є F P три п'ять п'ять, щоб процик знав, який саме струм тут, тобто спеціалізований операційний підсилювач. Перетворюється, точніше повишається напруга ось на цьому дроселі, діод і транзистор. Це лінійний стабілізатор, котрий обслуговує вторинні живлення. І саме страшне, що ось цей перетворювач зарядки, пробитого тут немає. Напруга приходить, проходить. На виході є п'ять вольт, коли я підключаю на Type-C. Тобто діод цілий, тут воно проходить, транзистор не пробитий. Найбільша проблема в тому, що в тому пуделку обслуговує цей транзистор сам процик, на другу ногу дзвониться через резистор, і все в порядку. А процесор навіть не пробує заряджати акумулятор, незрозуміло чому. Або він не розуміє, що підключена вхідна напруга. Питання чому, куди він це має дізнатися, поки не зрозуміло, бо шунти всі цілі. До струму рано. Струм появиться, коли же включиться перетворювач. Тож, чому процесор не реагує на появу напруги зарядки на Type-C, як він кудою на це має реагувати і чому немає генерації на транзисторі? Цими питаннями треба зайнятися, і якщо ми їх вирішимо, то пристрій буде працювати. Трохи підзарядив батарею. Немає реакції, струму не бере. Якщо включити, показує рівень заряду і вимикається за короткий час, тобто заряджати надалі не пробує. В той же час, коли включити кнопкою, видно, що появляється напруга на виході п'ять і два вольта, але вона зникає. Можливо, тому що не бачить струму навантаження. Треба зараз щось підключити, навантажити, глянути, чи не буде вимикатись. Підключаю телефон до виходу, вмикаю. Бачу струм дев'ятсот шістдесят міліампер. Засвітився індикатор Out. Я думаю, вимикатися тепер не буде. Це, власне, автоматика. Процик бачить струм, є споживання і продовжує працювати. Знайшов цікавий вузол. Ось діод захист від переплюсовки перед лінійним стабілізатором і транзистор. Цей транзистор через дільник підключений фактично на вхід живлення.
На gate це є MOSFET, але він не пробитий і не в обриві. І якби працює, по ідеї, нормально. І виходить, що при подачі живлення на Type-C зарядки він би мав замкнути цих два електроди. Ще цікаво, що після обесточення павербанк не вмикається, блокується, поки не подасте ю ес бі. Якщо йому подати ю ес бі, після цього він нормально вмикається. Тобто процесор якби десь або схема дізнаються, що була напруга. Чому ж він не хоче ставати на зарядку? В тих ваших інтернетах пишуть, що тих базіків ремонтують, але пишуть там якусь єресь. Чому єресь? Тому що низьковольтний перетворювач, понижайку чомусь називають чарджером і кажуть, що міняють чарджер, що міняють мікросхему контролю струму і міняють контролер ю ес бі, і тоді воно починає працювати. І навіть показують якісь ослограми. Напевно, все ж таки з того транзистора. Чи це навмисно, чи не навмисно, бо я спочатку теж плутався, але сам факт. Тож впирається все в деталі. Ну а що робити з деталями, то ми вже знаємо. Ми вже то діло проходили. Є добродій, пан Андрій з М-Починки, відповідно від нього їдуть деталі. Замовив деталі, приїхали. Тепер маю комплект до процесора зразу з контролером. Хай собі живуть разом. І можна буде підняти ще один базік, як з попереднього відео. І приїхав контролер ю ес бі. Ось він, такий малюсінький. Добре, а де струмомірна мікросхема, бо якби я за неї згадував. І отут питання, чи знову ж таки в тих ваших інтернетах свистять і її не треба міняти, і пан Андрій про це знає, тому не прислав. Чи пан Андрій забули про цю мікросхему, бо її теж нема де купити. Ну, про це ми скоро дізнаємося, тому що я пішов паяти цей ю ес бі-контролер. Треба роздягнути ю ес бі роз'єм, бо інакше буде сморду багато. Воно дрібне, що страх, і не так страшно його паяти, як страшно його не загубити чи загубити. Бо в мене вже колись такий випадок був, що приїхала мікросхема з Китаю, а я її як розпаковував зі стрічки, з ленти, а вона гоба, і нема мікросхеми. І облазив всю майстерню, та не знайшов. Контролюю, як посадив контролер. Зауважень нема. Один контакт ніби як чуть гірше, але дивився, там пропаяно добре. І одна булька трохи вилізла. Бо лудив, може, десь чуть-чуть забагато. Ну і пам'ятайте, що знизу платформа, туди забагато не дати, щоб не замикало. І також обов'язково проконтролювати положення ключа. Не зволікаючи, підключаю то все докупи. Беру Type-C зарядку, вмикаю. Вуаля!
In світиться, відсотки блимають. І не знаю, як вам показати. один і три ампера вдуває. Зарядка слабонька, вона просто більше може й не вміє. Скільки написано? Хе, написано один ампер на ній, п'ять вольт один ампер. один і три ампера дує як молода.